Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відео таке дуже цікаве. Як можете бачити, да, отакий ось у нас цікавий агрегат, випрямитель ОПЕ 25-28,5. Отак ця штука виглядає. Моцний транс. Ну, вибачайте, освітлення не дуже гуд. Отак, з ліхтариком, да. Такий трансик дебелий, моцний. Два тірістора. Тут там всяке разне попаяне. Вон кожух. Отаке воно. Отаке, бачите? Тут он полярно, щось там дозаряд. Отакі всякі моменти. В общем, в чому прикол? Звернулась людина, каже: "Подивись, будь ласка, отака штука класна, совєтське, ёлки-палки. Але щось, каже, вроде би, чи ток не стабілізує, вроде би робить, потім бах, не робить. В общем, якісь в ньому тут приколи є. Подивися". Яка по платі пробігся, подивився, ну-ка, візуально я нічого там не знайшов. Значить, йдемо. Зараз ми сюди, до плати. Отак от зараз. Оп, присядемо. Оце отака от платка. Здорова, дебела, на такому розйомі. Вставляється вертикально. Тут ось два подстроєчних резистора якихось. Тут, бачите, вже КТшечка 818 в металічному корпусі стоїть. Стояла отут ось, звичайно, там, я не знаю, який він там, ТО-220 чи який там корпус, да? Пластик. Поставили отаке. Дуже похоже на у ті військові часи, коли все це діло робилось таке моцне. Вон 630 стоять КТшки, да? Операціонники, такі УД7 чи УД6. Все залито лаком. Отак. Ну, саме що цікаве, на оцю штуку немає ніякого мануала, немає ні схеми, немає нічого. На щось похоже є, але, ну, воно не таке. Я його вже дивився, не таке, воно не відповідає дійсності, ні номінали, ніде нічого, не розміщення оцих ось компонентів. В общем, воно геть зовсім не таке. Інформацію знайти мені не вдалося. Похоже, щось було, але те, що треба, на жаль, ні. Ну, я так пробігся тестером. Значить, оцей ось резистор. Ой, резистор, оцей ось діод, да, який там ВД-25. Таке як КДшка 521 чи 522. В общем, вона дзвониться в обидві сторони, я б сказав би, що вона пробита. А так, вроде би, більше я тут нічого не знайшов. За що вона відповідає, я, на жаль, не знаю, бо схеми немає. Да? Сидіти малювати, тут гадати, ну, теж мені не зовсім цікаво.
Значить, судячи по маркуванню на ємкостях на компонентах, да, це 91 рік. Ну, якраз або може перед розвалом, або після розвалу все це діло збиралося. Ну, не знаю. Взагалі, що це таке? Що це за випрямительний блок? Я так розумію, воно стояло десь в військовому кунгові, може, в якійсь майстерні виїзній, да? І відтіля його благополучно дибнули. Ну, взяли на попользуватися на совсем. І воно у когось працювало. Але не тут то було. Прийшов пухнастий звірок до нього, тобто пісець. А так, зарядочка дуже класна. Там два режима, вибирається 12-24 вольта із вихідним стабілізованим струмом і вихідною стабілізованою напругою. Да? Чи це буде там 28 вольт стабілізованих, чи 14,5 вольт стабілізованих, і струмом до 30 ампер. То штука, звісно, шикарна. От якось так. Тому зараз спробуємо оцю штучку замінити. Може, навіть поставимо його, цю платку, на місце, спробуємо вмикнути і подивитися, що воно дає там щось чи не дає. На жаль, також нагрузки в мене такої нема, щоб туди причепити і заміряти струм. Десь була фіхралєва спіраль, ну, благополучно десь її прикидав в лахмітті в своєму. Ну, то таке. В общем, зараз отут цю штучку поміняємо і спробуємо запустити. Так, шановна парафія, все запаяно. Ось він. Цей діодик. Заразом і тут два штуки поміняв. Ось. Оце ось вони. В общем, цей дзвониться пробитий 56 міліом, чи цей мілівольт падіння. Да? Ці вроді би цілі, але, ну, у них такі окислені ножки, рішив замінити. Значить, в якості аналога ось сюди 1N4148 імпульсні діоди малої потужності підходять без всяких проблем. От якось так. Тому з цим все завершили. Так, ну що, шановна парафія, плата тут на місці, да? В цьому звірюки. Все, ми там все це діло відремонтували. Знайшов такий ось баластик невеличкий, да? Ну і давайте зараз включимо ключ на старт. Тут у нас порядка 6 ампер, 5-6 ампер, да? Ну і тепер давайте Так, спробуємо стати. Да. 14 вольт. Тобто стабілізована напруга, тут все чітко. Бачите, отак нагрівається. Струм тримає, дозаряд світе, сеть світе, тобто тут все чітко, все класно. В общем, все це діло у нас працює. Давайте перекинемо спіраль отак. На 24 вольта все то саме. Тут працює, навантаження тримає. 28 вольт я заміряв. Ну, давайте ради цікавості. Так от. Торкнем. 27,2, бачите. Так, все чітко, все класно, все працює. Працює і доволі таки непогано працює. Ну, зараз трошки залишу. Нехай воно поганяє його, подивимось, чи уйде воно в захист, чи не уйде. І понаблюдаємо за всім цим ділом. Поки все це діло у нас стоїть на баласті, зараз найду м'ячик М4, попроганяю ці ось ці дірки і поставлю тут всі гвинти нового зразка, щоб люди потім не мудохались, не мучились. Ну, зрозуміли, да? Отак все це діло чітко, класно у нас виглядає. В общем, працюємо, покажу, як буде виглядати в кінцевому результаті. Так, ну що, шановна парафія, все отак зібрано, кожух надітий, отакі гвинтики акуратненькі, новенькі поставлені. Значить, дивимось. 5 ампер, режим 12 вольт, спіралька нагружена, да? Оцим ось потенціометром уставка тока відрегульовано 5 ампер обмеження. Ну і дивимось ось. 5 ампер, да, переводимо режим 24 вольта, те саме, тримає чітко 5 ампер. Навантаження баласту такий, да, воно починає, бачите, грітися. Вишньовий колір появляється. В общем, поганяв я, все це діло працює. Отак от злий жарт зіграв той довбаний діод, який був чи то закорочений, чи то в утечці. Ну, в общем, ви мене зрозуміли, да? Стабілізація тока тут, звісно, бомбічна. Працює чітко. Тут он уже вишньове, ток ніде не дівається. Отак оце це діло виглядає. Ну, давайте 12 вольт режим включили. Все то саме. Все чітко, класно.
Отак от. Не будемо гріти, кип'ятити, да? Тож, беріть собі до уваги, що отакі капосні діоди можуть зіграти отакий злий жарт, як то кажуть. Ну, а можу ще сказати те, що отакі ось штуки, да, радянських часів, хай може воно тут і громістке таке, дуже величеньке, але воно працює доволі таки непогано. Це набагато краще, ніж оте сучасне китайське. Да? Хоча китайські речі також працюють доволі таки непогано. Тому все. На цій ноті з цим апаратом будемо завершувати. Можу вам побажати щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб ваші зарядні пристрої не ламалися, а якщо навіть і ламалися, щоб ви їх могли відремонтувати дуже швидко і безболісно для себе. Любіть знайомих, близьких, не обіжайте своїх пухнастих друзів. Робимо так і далі буде. Зараз займемося. Є отака штука. Хто зна, той зна, хто не зна. Значить, це електронна система джаджигання. Отак воно має отакий вигляд. Да? Отака піпка. Так розположена оптичне. В общем, моя задача, бачите, тут нема кондьора. Моя задача поставити кондьор і сказати, чи робоче воно чи ні. Ну, як можна сказати, я навіть не знаю, бо що тут куди підключається, також не знаю. В общем, запаяємо і віддамо його. Кондьорчик тут стоїть. Фокусуйся, 25 вольт 47 мікрофарад. Ми поставимо на 35 вольт. О, проснись. О, отакий поставимо. Буде працювати. Так, в общем, все, кондьорчик тут запаяний. Так, пробігся. Транзистор цілий. Тут діод цілий. Другий діод цілий. В принципі, тут всі цепочки цілі. Да? Додивився, що це за мікросхема. Це LM258. Тут, ну, скажімо так, я тут нічого не підключав, бо не знаю, що куди. Інтуїтивно я розумію, що де є плюс, де мінус, де виход. Да? Я це розумію. Але, ну, я його не провіряв. Тут все то саме, вскрив, подивився, да? Тільки там замість діодика тут діод такий 1N4148, тут стоїть стабілітрончик якийсь. І LM тут 357, сама звичайна. Ну, не знаю, з виду все ціле, все дзвониться, все класно. Чого воно не працює, ну, на жаль, я не знаю. Це треба підключати до блока живлення, може ставати осцилографом та щупати.
Скажімо так, не знаю, нема в мене ні малейшого бажання цим займатися. Бо є безліч іншої роботи, яку потрібно зробити. Ну, так що поки що все. Так, любі друзі, ми продовжуємо гратися з цією штучкою, да? Як можете бачити, ну, не можу я так її віддати людині просто так, не перевіривши. Значить, підключив осцилограф, да? Ось бачите, блок живлення, тут 14 вольт, третій номер, підходь, будеш знімати. Да, отак ось осцилограф, будь ласка. Значить, наблюдаємо. Стою на третій контакт. Бачите, нема нічого. Тепер увожу шторку в оптопару. Раз. Все, у нас все це діло працює. Тобто воно відстежує сигнал. Бачите? Все чітко, все є. Я, на жаль, не знаю, яке воно повинно бути, але на виході все міняється чітко. Тобто нема сигнала, є сигнал. Нема сигнала, є сигнал. То я можу зробити висновок один, що ця штучка працює. От якось так. Ну, зараз ми за кадром провіримо і другу штучку, але я думаю, там буде результат такий самісінький. В общем, беріть собі це до уваги. Така штучка провіряється осцилографом. По-іншому там лампочками, світодіодами, ну, не бажано це робити, бо транзистор там слаботоковий, можна і пальнути його. Тому якось так. Так, а ми продовжуємо, да, нарізку робіт по електроніці. Сьогодні у нас на столі отакий зарядний пристрій. Да, як можете бачити, ALLIGATOR. Отак от все це діло виглядає. Ось його начиння. Дивіться, це вже платка перевернута. Да. Ну, давайте я вам так спробую показати. Пахнуло немножко. Шимка УЦ 3845. Да. Так, ми продовжуємо. <clears throat> Трошки нас відволікли, да, ну, то таке. Значить, зарядний пристрій зібраний у нас на шимки UC3845. Да? Ну, стандартна схема. Все чітко. Тут в обв'язці повторички, повторинки стоїть LM358. Операционный усилитель, да, тут там пару транзисторів. Ну, та зрозуміло. Тобто вторичка класична, та в принципі і первичка теж класична. І тут, як можете бачити, да, пахнуло немножко. А всьому тому виной, ось дивіться, який звір. Я думаю, це ось він.
Лазив, лазив, замкнув, його коротнуло, бахнуло. Ну, все, дружок уже не дружок. Трошки тут попалило дорожки, ну, не знаю. Потягло воно на той світ, сам транзистор силовий чи не потягло, які цепі, не знаю. Ну, запобіжник згорів, як можете бачити. Да? Якщо запобіжник згорів, значить, десь щось тут наробило ділов. Ну, схеми такої немає. В інтернеті дивився. Щось, ну, схоже є, да, штатне, банальне, але всієї обв'язки, на жаль, немає. Тому треба буде чимось вооружатися і шукати, дивитися, допустим, фільмоскоп, да, десь там кудись, і дивитись, який там номінал, який там потенціал і так далі, і тому подібне. В общем, зараз так поверхно чи поверхнево пробіжуся, обдивлюся, що як. Ну, буде десь якийсь цікавий момент, включусь і покажу. Шановна парафія, ми продовжуємо. Значить, прийшов я в іншу майстерню, да, по пайці. Сів за стіл, давай роздивлятись, що, де, куди, як. В общем, видно, тут ось попалені резистори, да. Це ось резистор у нас 1 кОм. Якраз іде на третю ногу із токоізмірительного шунта, той, що, скажімо так, в истоке, да, там стоїть. Тоді конденсатор 1000 пік. Оцей ось такий як діодик накрився, шимка сама накрилась. Так, печальненько. Тоді сам транзистор, який він тут, поки не знаю, треба випаювати, дивитися. Оптопара, я думаю, також піде під заміну, бо після таких речей обично їм приходить утюля-ля. Ну і так, от, щоб ви розуміли, да, оце ось це все заводське. Остатки флюса, таке воно окислене. Все це діло треба відмити спіртом. От якось так. І ще один немаловажний момент. Ось дивіться, є потенціометр, яким ми регулюємо, да, силу струму. Він обірваний, він включений. Дивіться, як він включений, бачите? Всього дві ножки використовуються. І, в общем, він обірваний. От оця ось обірваність могла зіграти також злий жарт. Ну, то добре, що він спарений, можна спробувати запаяти нижню групу, да? Та й по всьому. А так, завжди звертайте на такі речі увагу. Ну, а тут зараз будемо випаювати все, да? Шимку нашу, оці всі елементи, будемо відновлювати палені дорожки. Подивимось, що там за транзистор, і щось десь запаяємо. В общем, поїхали, працюємо.
Шановна парафія, в общем, тут вже все замінено. Шимка замінена, резистори замінені, транзистор замінений, обв'язка прозвонена, в принципі, вся. Тут також перепаяв. Ото все хлам. Да. Тут он резистор на 0,33 Ома також замінений, бо він прогарений. Отак, бачите, в обриві. Ну та що, зараз тепер підпаюємось до ножок шимки, да? І від лабораторника пускаємо, дивимось на шостому виводі або на затворі транзистора, що там у нас, які сигнали. Ну і будемо пробувати вмикати, дивитися, може, навіть заміряємо нагрузочку. В общем, поїхали, працюємо. Так, любі друзі, в общем, підключив я нагрузку, бачите, тут все у нас запитане, лампа латер, все виведено на робочу напругу. Ну, тепер давайте робимо замір, да, там режим 12 вольт стоїть. З 15 вольт поїхали. Подивимось, які у нього нагрузочні властивості. Давайте. 4 ампера. Бачите. Ніякі не 10, ніякі не 15, а саме 4 ампера. От якось так. То беріть собі це до уваги. До речі, якщо підкинутись на клеми, ті, що виходять із плати, да, у вас нагрузити не вийде. Ви можете нагрузити лише акумулятором. Бо тут стоїть схема защиты. Да? Треба підключатися, скажімо так, до електролітів. Тоді можна буде зробити замір. Ну, а так все це діло у нас вийшло. Все це діло виключу, так, щоб воно нам не заважало. Так все це діло виглядає. Ну і все, зараз дорожки залакуємо там, де ми паяли, працювали. І можна буде збирати в корпус. От якось так все це діло у нас і виходить. Ну що, шановна парафія, отак все це діло виглядає, отак воно все заряджає. Да? Тут у нас 13,8, 2,28 струм. Ну, тут також десь туди, плюс-мінус. Ну, давайте на максимум накрутимо.
Бачите, да? Десь так. 2,8 ампера. Ну, зрозуміло, акумулятор не зовсім сівший. Якось так. Але максимальний струм, да, ви бачили, що не дуже воно камільфо. Тому, думаю, на цій ноті будемо завершувати цей ремонт. Да. Робимо так, отак, і далі буде.